Всім привіт, зграя! З вами WULFICH. І сьогодні я буду робити необичне відео для свого каналу, а саме весь сюжет YouTube каналу "Різнокольорові коти" від ютубера BISKASYT. Ну що ж, це буде перша часть. Погнали! Так, спочатку предісторія цього серіалу. Я, як давній фанат цього серіалу, який тут був з самого початку, можу все пояснити. Коротше, була така ситуація. Ютубер Клекс запідозрив підміну ютубера Біскаса через те, що в нього змінився голос. Потім він почав говорити, потім вони придумали для нього названня Вріскас. Ну і все закрутилось. Біскас зробив кліп, трек про це. Ну і почався сюжет. І після цього починається сюжет в шортсах. От він. Після цього Вріскас, так званий, почав розростатися по тілу Біскаса. Сюжет буде розкриватися по мірі виходу шортсів. Тобто не з самого початку, а в кінці ми складемо повний сюжет. Ну, звісно ж, якщо по перша часть залетить, я зніму другу, далі третю. Ну, якщо, звісно, хватить часу. Ну і далі я зніму вже повний сюжет. Від начала до кінця, вже в хронології. Він почав розбиратися, ну, Біскас. І він зрозумів, що Вріскас дав йому силу бачити в темноті, а саме завдяки його лівому оку. Також він дізнався, що Вріскас заволодіває його тілом обично, коли є небезпека. Але також він може розростатись, коли ніякої небезпеки немає. Через це Біскас почав думати, що Вріскас хоче його попередити про якусь небезпеку, що далі так і виявиться. Далі Вріскас продовжує розростатися в сюжеті. І Біскас почав шукати відповіді в коментарях. Він перепробував кучу зіллів, але йому в коментарі написав Пріскас, що треба випити молоко.
И тут я увидел комментарий, чтобы я попробовал молоко.
Біскас випив, і спочатку це помагало, але на третьому молоку вийшло оце.
Из темноты начал выходить Врискас. У него был алмазный меч, и он пытался меня убить. Нет, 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 не трогай! Как вдруг я прос...
Після цього молоко йому більше не допомогло. Далі йшло відео, де Біскас подорожував у свої старі відео. Нічого цікавого, ну, для сюжету нічого цікавого. Вроді би. Але в кінці було оце.
А, что это? Погодите, я этого не помню. Что? Появилось зеленое пятно?
Біскас побачив своє минуле, ну, минуле персонажа, де його заражають Вріскасом через певний механізм. І в кінці були, на секундочку, цифри один, два, вісім, шість. Далі було відео з вікториною, де Біскас і Вріскас змагались за володаря тіла. Ну і Вріскас в кінці сказав оце.
А ты вообще уверен, что ты настоящий? Передавай привет своему фиолетовому дружку. Что? Фух, это был сон.
Далі Вріскас захватив друге око Біскаса. До речі, я не сказав, але очі тут будуть грати важливу роль. І Біскаса проявилось нове здібності. А саме, він бачить те, про що думає. За допомогою цього відео він подивився на те саме відео, де хтось заразив його Вріскасом, і він побачив, що це все був фіолетовий кіт. І саме він дьорнув за рычаг. Далі йдуть события кліпа ту і ту два D і три D, де нам показано, що Вріскас повністю бере під контроль Біскаса і засасує Вріскаса, тобто фіолетового кота, в свій внутрішній світ. Далі Біскас замічає, що коли він проснувся, Вріскаса на ньому не було. Але він розуміє, що Вріскас просто відступив, і він знаходиться десь всередині, тому що одне око в нього червоне від Вріскаса, в нього лишилось ночне видіння, а друге стало фіолетове. Далі було вроді би обичне відео про наголоси, але Біскасу в один момент сниться сон, де він пригає за алмазом через лаву і падає в лаву. А на наступний день происходить це ж саме, ті ж самі события. От.
Вокруг меня Самим теперь спать. <gasps> Да, там Алмаз! <gasps> Лава! Нет, быстрее! Что? Что это только что было? Это был... <gasps> Да, там Алмаз! <gasps> Лава! Нет, быстрее!
Далі Біскас з Клексом іграють в правду чи дію в Майнкрафті, і в принципі нічого цікавого, кроме того, що Біскас лягає в кровать і бачить сон, де він бачить якогось чорного кота, поки що невідомого, і себе наполовину Вріскасом.
Сказать, что тебе приснилось. Раздевайся, ложись. Что ты видел?
Я видел черного кота и себя в форме Врискаса.
Далі Біскас розуміє, що він може бачити майбутнє. Також він розуміє, що сон з чорним котом також був з майбутнього, тому що він був трішки Вріскасом.
Вспомним вот это видео. Там я снова лег спать и во сне увидел себя и какого-то черного кота. Самое странное в этом сне даже не то, что я наполовину Врискас, а то, что у меня нет фиолетового глаза.
І також в нього не було фіолетового ока.
Как говорится, меньше знаешь, крепче спишь.
Він придумує план такий, що він поставив будильник, який буде дзвінити кожних півтора часа.
По-другому. Итак, я решил поставить будильник, который будет звенеть каждые полтора часа.
Так він зможе побачити максимально багато снів.
Таким образом, всего за одну ночь я смогу увидеть сразу несколько снов. Ну что, идем спать.
І от що він бачить у сні.
Черт, я не успел дойти. Давайте еще раз. По-моему, там был голубой кот. Еще раз. Что это было? А, что? У меня потускнел голубой.
І так, в сні він побачив, що у капсулі лежить якийсь голубий кіт, якого в кінці заражає якийсь вірус. Він становиться чорним котом. І в Біскаса розряд... забирається фіолетове око. Далі Біскас понімає, що Вріскас може йому допомогти, а саме розказати щось, що він не знає. Він випиває три відра молока. В своєму вимірі він бачить Вріскаса, якого в руках записка. В записці написано, що тридцять другий вже на свободі, це моя вина, ти маєш його зупинити. Далі у відповідях на запитання його просять подзвонити на певний номер, він дзвонить і там говориться фраза задом наперед. Далі нам розказує Вріскас, що в ніч з тридцятого на перше він захватив повне тіло Біскаса і захватив Пріскаса. Він його допитував, як вибратись з Біскаса. І ми дізнаємося, що в Біскаса була сила бачити майбутнє, і в нього забрав цю силу чорний кіт. І він дуже насторажує Вріскаса.
Вріскас не міг в, в Пріскаса нічого дізнатись, лише кроме коду від лабораторії Теле С. І все. Далі нам показують события в Теле С, а саме історію голуб- блакитного кота. Виявляється, він був клоном, созданим Пріскасом. Да, він був вченим. І він був, в нього розум був підключений до віртуальної реальності. І через те, що йому не подобалось, він попитався збіжати, його не вийшло. Після того якийсь вірус під назвою Впіскас захватив його тіло, захватив всі системи, лабораторія вибухнула, кіт обгорів і все, і захватив тіло Ліскаса, тобто тридцять другого. Виявляється, що чорний кіт уже на свободі, і він вийшов на охоту. Ось що сказав той голос, який подзвонив до Біскаса і сказав щось задом наперед.
Слушать.
Він каже, що лишилось зовсім трішки. А трішки до чого? До события X. А саме бою Біскаса і Впіскаса. Через пропадання фіолетового ока Пріскас почав обезсвічуватись. І це є таймер до бою. Далі було звичайне відео оцінка скінів, але в цьому відео з'явився він. Білий кіт, який подивився на Біскаса і пропав.
А, следующий.
Следующий.
Біскас понімає, що скоро наступить.
Жопа!
Бо його скін виглядає майже так само, як на е, предвіщення боя, коли він вперше його побачив. Також він дізнався, що у блакитних котів є небезпечна сила забирати сили інших котів. Тобто це буде дуже сложний бій. В наступному ролику Біскас розказує, що забагато котів. Також ми дізнаємося, що білий кіт невидимий для інших, тобто бачить його лише Біскас, тому що Клекс, який був разом з ним, не бачив білого кота.
І цей кіт стайно слідить за Біскасом. Червоний кіт, а от його ми бачимо вперше. Біскас намалював його ескіз по розказам Вріскаса. Ну і також Пріскас майже обезцветився, а значить, зараз буде бій. В кліпі «Я не буду сидіти, я буду стояти» происходить бій,
Я, я, я не буду сидеть, я буду стоять, у меня все есть, но мне на все класть.
після якого Біскас програє і втрачає ще й Вріскаса.
Я не буду сидеть, я буду стоять, я буду сиять, бриллиант твою мать. Кем ты стал?
І також в кінці ми бачимо червоного кота і трішки бачимо його способність. А також Біскаса забирає якийсь портал. І тепер Біскас потеряв все, а саме і Пріскаса, і Вріскаса, тобто немає вже сили, немає вже очей, а у нього є два питання. А саме, чому до нього не вернулись його зелені очі, які в нього були після потері очей обох, та чи зможе він вернути цих двох, вбивши чорного кота. А також в кліпі ще показали, що він тепер знає, де знаходиться лабораторія Т Л С. Тепер він відправляється туди.
Прямо сейчас я отправляюсь туда.
Він знаходить лабораторію Т Л С і дізнається, що є два корпуси – підземний і надземний. Надземний повністю розрушений. Але Біскас бачить, що там хтось є, бо є костер, при тому недавно. Біскас вже знає пароль один два вісім шість та входить. З'їжджає на ліфті, знаходить тридцять дві капсули, де содержалось тридцять два клона Ріскаса, одним із яких є тридцять другий, та проходить далі, де його замикають, і він бачить його.
Такое. А, ты кто такой?
Эй, привет!
Что он делает? Что?
Меня Крискас звать. А ты... Ты ведь пришел, чтобы вернуть фиолетового.
Червоний кіт, якого тепер звати Кріскас, розказує, що Пріскас предсказав свою смерть і записав послання, де дізнається, що Біскас – це брат Пріскаса, але щоб його повернути, треба вбити тридцять другого і пробудити свою силу. Яку силу Біскас сам не знає. А ще Кріскас демонструє свою силу, а саме телепорт, і розкаже, що він втік від тридцять другого. Також Кріскас розказує, що після поглощення Вріскаса в Піскасу не дуже добре, і Біскас падає в кому. Після того, як Біскас прокинувся, до нього повернувся його зелене око. Також Кріскас дав йому перчатку, для того, щоб вони могли зв'язатись, але Кріскас не дуже хоче дзвонити.
Біскас думає, що сила заключається в баченні прошлого. Він заходить в своє измерение і хоче подивитись прошлое Пріскаса. І бачить прошлое його очима. І також там був білий кіт.
А ведь многие были правы. Я реально могу видеть прошлое.
Ні, в нього реально є ця сила, але це лише одна із його сил.
Кто не понял, смотрите Let's
Біскас рішає подивитись минуле перчатки, і він бачить, що її взяв Біскас і подарив Кріскасу.
Там был Впискас, нам надо срочно поговорить. И да, я говорю про Врискаса, а вернее про его меч.
І виявляється, що Кріскас зв'язаний з Чорним котом.
Оказывается,
Ну, на цьому думаю завершувати. Якщо хочете другу частину, проявіть активність. Всім бувайте, з вами був WULFICH.